Ой, це в нас коровка маленька, ми її назвали Іва. Їй вже третій місяць. Молочка ще, звісно, не дає, але вже готуємо її. Їй вже через три года доїтися вже. Ось, може, ви не бачите, але ось там дойки маленькі. Маленькі. Ай. І така у нас хороша коровка. Івуся. Вона коли на мене так прямо у глаза дивиться, то з її великими очами мені прям набагато, але страшно, бо виглядає як монстр. Але ж це не монстр, а дуже хороша миня Івуся моя. Наша Івуся.